У 1972 році Рада Європи схвалила Оду до радості як свій гімн. У 1985 році гімн було схвалено президентами та очільниками урядів країн Європейського Союзу.
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. Україна – це наша земля, рідний край, країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, талановитими людьми. Ми з гордістю заявляємо: Україна – це частина Європи.
Україно, моя держава, про тебе лине у світі слава.
Така могутня, як сила неба. Дивись, людино, це все для тебе.
Моя країна соборна, вільна. Моя країна держава вільна.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, Бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Так називається один із супутників Юпітера на честь персонажа міфології античності. А у грецькій міфології зустрічається ім'я фінікійської принцеси Європи. Стародавні греки вважали, що саме вона дала ім'я континенту.
Європа сьогодні – це велика міцна родина, об'єднання прогресивних, демократичних держав. Європейці поєднані спільною ідеєю процвітання та миру. Саме сьогодні все європейське співтовариство відзначає День Європи. Цей день став символом нового початку, вільного та успішного шляху.
На День Європи ми вшановуємо наші спільні цінності, спільну історію, те, що найголовніше – наше спільне майбутнє. Саме тому цей день – це хороша нагода познайомитися з культурою інших країн.
Величава Європа день новий зустрічає. Синьоока красуня посміхається нам.
Сонце промінь ласкавий Люксембург посилає, Копенгаген, Любляну, Братиславу, Брюссель.
Світлу сонця радіють шведи, фіни й прибалти, португальців цілує повсякчас океан.
Рай казковий на Кіпрі, а також і на Мальті. Потопає у квітах принц тюльпан Амстердам.
Де сміливі ірландці духом вольності віє, а де стильні французи моді тон задають.
А як ще заспівають голосні італійці і запросять австрійці вас на віденський вальс.
І кориду влаштують матадори іспанці, а як чардаш заграють, буде оплесків шквал.
Українці вітають всіх смачним короваєм, чехи й німці частують щедро пивом своїм.
Це велична Європа день новий зустрічає, синя ока красуня усміхається нам.
І зараз ми раді вітати вас сьогодні на ярмарку фестивалі європейських країн.
В цій країні часто йдуть дощі. Через постійні тумани цей регіон неофіційно називають Туманний Альбіон. На весь світ відома вежа Біг Бен. Саме звідти до нас прийшов проект «Танці з зірками». Ну що, догадалися, що це за країна? Звичайно, це Великобританія. Це вишукана країна, вишукана мова.
Велика Британія дала людству багатьох видатних людей. Тут писали твори Вільям Шекспір, Оскар Уайльд, Чарльз Діккенс, Вальтер Скотт, Агата Крісті і Артур Конан Дойль. Своїми відкриттями прославили країну Ісаак Ньютон, Майкл Фарадей, Чарльз Дарвін. На їхньому досвіді виховують студентів університетів зі світовим ім'ям Оксфорд і Кембридж. Студенти, як і всі британці, бережуть свої традиції в побуті, політиці, мистецтві. Франція – це не тільки шикарний Париж, сонячний Прованс і знаменита Бургундія. Це країна, де хвилі Атлантики ніжно пестять пустинні пляжі, а туристи насолоджуються справжніми чарами давньої аристократичної країни.
Париж – столиця високої моди, історія костюмів, історія душі. Ці слова належать французькому поету. Французи кажуть, не були б ноги гарними, якби не туфлі, а вуха, якби не сережки. А от одяг робить людину.
Що ж, мабуть, французи праві. Хочу опинитися у Франції. Моя мрія – побачити загадкову усмішку Мони Лізи. А ще б я відвідала тиждень високої моди.
Джордано Бруно, Галілео Галілея, художників Рафаеля, Леонардо да Вінчі, Тіціана, письменників Петрарка, Данте, Боккаччо. В Італії кожен камень дихає історією та коханням. Італійські міста є шедеврами світової архітектури. Тут залишили свої безсмертні творіння титани епохи Відродження: Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонарроті, Рафаель Санті, Лоренцо Берніні.
Згадаймо Ромео та Джульєту, Данте і Беатріче, Петрарку і Лауру. Видатна культура, мелодійна мова, надзвичайно смачна кухня. Увесь світ підкорила італійська паста, піца, сир, гострі смакові приправи. Італія – це країна тепла і сонця. Венеція, Флоренція, собори, церкви, вежі, величезні палаци і запальні танці на березі Середземного моря.
Мова цієї країни дуже зрозуміла для українців. Нам навіть не потрібен перекладач для того, щоб поспілкуватися. Польська культурна спадщина стала невід'ємною частиною європейської цивілізації. Волелюбні мрії та прагнення польського народу, його поняття про добро і зло знайшли відображення у творчості Адама Міцкевича. Зачаровують своєю мелодійністю музичні твори Фредеріка Шопена, Станіслава Монюшка, Мікаела Огінського.
Польща – країна з багатим досвідом культурного та історичного розвитку. Про це свідчать старовинні вулиці Кракова, який називають польським Римом. А ще на Масляну в Польщі відбувається гучний карнавал, один із найбільших в Європі. Цікаво, що в Польщі після обіду прийнято казати дякую не тому, що приготував їжу, а сусіду за компанію. А ще в Польщі на жовтий колір світлофора кажуть помаранчевий. Поляки пишаються своєю країною, плекають свою мову, культуру та традиції. Більшість поляків можуть натхненно станцювати мазурку або полонез, а знаннями народних пісень блисне кожен третій.
Німеччина – країна в серці Європи, з багатою історією. Яка вона, Німеччина, із середини? Раціональна і педантична або красива і вічно зелена. Німецька культура знаходить свій прояв у багатьох формах. Від музики, всім відомі Бах, Моцарт, Бетховен, Вагнер, Шуман, Мендельсон та літератури Гьоте, Гейне, Шиллер, Кафка, Грасс. До філософії Лютер, Кант, Шопенгауер, Ніцше.
Про Німеччину ми вперше дізнаємось ще в дитинстві, слухаючи казки братів Грімм та Гофмана. Нікому не потрібно їхати за сотні кілометрів, щоб побачити гарну театральну виставу чи послухати знаменитий концерт. Навіть невелике місто здивує вас. Старовинні собори, замки, монастирі, які зберегли дух давніх часів, традиції і свята – усе збережене в цій індустріально розвинутій державі.
Не такою вже й цікавою для пересічного туриста, адже тут немає ані величних гірських схилів, ані теплого моря чи золотих пляжів. Проте досвідчені мандрівники добре знають, що є безліч чудових місць, які дійсно варто відвідати. До речі, правильно говорити і писати Білорусь, а не Білорусія. А от білоруський рубль входить в топ-10 найдешевших валют у світі. І тому написом «Ноутбук всього за 3 мільйона 999 тисяч рублів» нікого не здивуєш.
Білоруська мова дуже красива. Цікаві слова по-білоруськи. Вяселка, веселка, дзякуй, дякуй, мурзілка, бруднуля, калі ласка, будь ласка, жовтень по-білоруськи, кастричник, а бузька – поцілунок.
Як нас з тобою окутав ветер, цішнем, як подих теплині, вабіць нас і ми в отчаянні. Ти бачиш, у світі тільки ми, і нас одних нема на світі. А чуєш, у гэтай вишині, як нас з тобою окутав ветер. Абдымі мяне, крышку помолчи, дай послухать твоє серце. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як оно імкліва б'ецца.
Ты помніш, в абдымках цішыні мяне ў космас притуляла. Спытаеш, ці гэта назаўжды, адказ мой па зіркам спаткала. Абдымі мяне, крышку памаўчы, дай паслухаць тваё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Абдымі мяне, крышку памаўчы, дай паслухаць тваё сэрца. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Тарара-та-там, тарара-та-там. Не перашкаджай шчыра адчуваць, як яно імкліва б'ецца. Абдымі мяне, абдымі мяне, абдымі мяне, абдымі мяне, абдымі мяне, абдымі, абдымі.
Ми подорожували з вами по різних країнах Європи, побачили все те, на що багата Європа. Ми знаємо, що найбільша цінність – це народ, який цінує і береже свої традиції.
А ще бережіть мир, і нехай у світі завжди панують тепло і щирі стосунки між людьми. А наша Україна теж гідна бути країною європейською. Попереду нас чекає велика робота, яка вимагає від нас об'єднання зусиль, політичної волі та високого професіоналізму і відповідальності. Тому цього дня давайте побажаємо собі терпіння та рішучості у справі становлення України в якості дійсно європейської держави.
Тож давайте ми з вами своїми вчинками будемо дотримуватися всіх цих понять, підтверджуючи, що ми європейці і Україна європейська держава.
Якщо є світло в душі,
Буде краса в людини,
Якщо є краса,
Буде гармонія в домі,
якщо є гармонія,
буде порядок у нації.
якщо є порядок,
буде мир у світі.
запрошуємо абітурієнтів у конференц-зал.